Ну, як я зазначив на початку, Закарпаття оговтується після повені, проте несподівано критична ситуація виникла на річці Уж через п'ятикілометровий льодовий затор, що утворився на території Словаччини. Є загроза затоплення частини Ужгорода. Щоби не допустити цього, піротехніки підірвали крижані брили, а рятувальники звільняли русло річки від льоду екскаваторами. Ліквідовувати наслідки підтоплень залучили підрозділи Де Ес Ен Ес і комунальні служби Закарпатської області. Загалом двісті вісімдесят чотири людини та сорок дев'ять одиниць техніки, в тому числі два плавзасоби.
Відбулось засідання водників від Словаччини та України, в рамках чого було прийнято рішення, що початок затору бере з сторони Словаччини, тож спочатку мають ліквідувати цей затор вони, а вже у подальшому буде якісь заходи вжиті і українською стороною. Роботи заплановано проводити на сьогодні, будуть вони здійснені спочатку з словацької сторони, після цього будуть здійснено і українськими водниками. За необхідності буде залучено і піротехніків Держслужби з надзвичайних ситуацій або рятувальників від відповідної служби. Зараз, однак, всі служби життєзабезпечення продовжують працювати у посиленому режимі, здійснюється щогодинний моніторинг погодних умов, гідрометеорологічної ситуації в області. Однак, за прогнозами синоптиків, значних опадів найближчі дві доби ми не очікуємо, тож сподіваємося, що ситуація стабілізувалась і подальших підтоплень дворогосподарств не виникне.